Його синові рік. Максимов Дмитро, 19 років, призер Дефлімпійських ігор у Софії із дзюдо.
Нам ніколи до цього так тихо і тепло не було. Рік оцей непомітно стороннім повз душі пройшов. Ми на згадку про біль у долонях затиснули кулі і на згадку про смерть у серцях заховали любов. Ми назавжди такі, як на фото за місяць до смерті, удостоєні звань, без проблем зараховані в сон. Героїзм – це не просто від кулі дурної померти. Героїзм – це коли ми за вас помирали разом. Намалюйте нам день той останній, 20.02, і залиште нас там, сльози втерши руками тремтячими. І лише наостанок усміхніться убитому другові. Ми ж заплющимо очі, щоб не бачити, як ви заплачете.
Пливе кача по Тисині, ой, пливе кача по Тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Залаєш ми в злу годину, ой, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Мій янгол для героя.
Мій янгол для героя.
Мій янгол для героя.
Мій янгол для героя.
Мій янгол для героя. Мій янгол для героя.
Мій янгол для героя.
Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава, вписано у серці. Вічна пам'ять Героям Небесної Сотні.